Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогоднішня програма для батьків в першу чергу. Новий тренд серед підлітків з'явився – квадробіка. Слухайте, готувалася до цього ефіру, чесно, не знала навіть, з якого боку підступити. Мені вистачило кілька відео побачити, і я зрозуміла, що це якийсь просто незрозуміло що взагалі, звідки це все взялося. Ми розуміємо, що воно прийшло до нас звідкись, так, з інших країн, як це зазвичай буває. Ми вже, мені здається, наші діти пережили вже і синього кита, і ще там що в нас було. До всього цього були готові. До цього ще нового навряд чи готові. Давайте будемо розбиратися, що це таке, і як вберегти свою дитину, і коли треба розуміти, що щось пішло не так. Лейла Гасанова, психологиня в нашій студії. Вітаю вас, Лейло.
Вітаю.
І, знаєте, вже з'явилися, звичайно, що і гумористичні якісь світлини, так, стосовно того, що, ну, напевно, ви бачили цю світлину, коли там дитячий садочок, та всі в зайчики і кролики, і це початок квадробіки. <laughs> Якось так, так. Ну, можна до цього ставитися і так, звичайно, але, як кажуть, було б смішно, якщо б не було так сумно, так? Тому що ми бачимо вже реальні а, відео, коли діти у цих всіх вухах, хвостах і всьому іншому вискакують на дорогу, чи там кидаються під велосипеди і таке інше. Ну, тобто це, якби я ж кажу, смішно, але не смішно. Що взагалі відбувається з психологічної точки зору?
Ну, взагалі, давайте спочатку розберемо, звідки до нас це прийшло.
Що це таке? Да. Звідки воно прийшло? Десь далеко воно прийшло, але звідки?
Так, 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 з Японії.
Да. З Японії. Ну, чудово, да.
<laughs> До нас це прийшло з Японії. Один спринтер Кінічі Іто. Він через свою зовнішність незвичайну був в дитинстві жертвою булінга. І його називали мавпенятком або мавпа.
Угу.
Він почав сприймати це те, що це його фішка, і він має це якось використовувати, вжити в своє життя.
Використовувати так. Угу. Угу.
Одного разу, коли він був в зоопарку, він побачив, як швидко бігає мавпеня, і він вирішив, що він також має бігати так швидко, як і мавпеня. Він тренувався дев'ять років. І в дві тисячі восьмому році він стометровку пробіг як мавпочка за більше вісімнадцяти секунд. І він навіть потрапив до рекорду Гіннесу, до книги рекорд Гіннесу.
Угу. Угу.
Так. І потім квадробіка стала як вид спорту. Але японці...
Оцей термін з'явився з його легкої руки, квадробіка, так?
Так, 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 так.
Угу, так.
Але японці почали ж, ну, пробувати це.
Угу.
Звичайно, і він вдосконалював свої вміння, тому що він бігав і дві тисячі тринадцятого року, і в п'ятнадцятому році покращував свої результати на стометрівках.
І японці почали це також проявляти, і це вийшло за межі Японії. А наші діти зараз, вони йде в Тіктоці, вони дивляться соцмережі, вони дивляться щось цікаве, і почали відбуватися такі зміни в квадробіці, що це вже більше не про спорт, а про субкультуру. І сьогодні ми говоримо про квадробіку як про субкультуру, у якій є свої правила, свої е, цінності, свої е, ознаки, свої, е, своя мета і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто,
Тобто, по великому рахунку, в нього це був спорт, а далі воно пішло і пішло, пішло, да?
так, так, так.
Ну, то якось так.
І зараз наші діти, вони активно, ну, їм сподобалася така субкультура, в якій вони відіграють роль тварини. І навіть можу сказати, що це одна із гілок такої, таких субкультур, тому що ще є субкультура, де діти можуть показувати дії іграшкових тварин або тварини з мультфільмів. А ще є субкультура, в якій діти вважають, що в них душа тварини. Ну, тобто це їх три такі субкультури, але найактивніша в Україні на сьогоднішній день це є квадробіка.
Угу. А, слухайте, мені здається, що це досить таки недавно з'явилося, так? Ну, чи принаймні говорити про це стали недавно.
В Україні.
В Україні, саме в Україні, так, в Україні.
Так, в Україні. Так, так.
Тобто воно дійшло до...
Да.
А, і бачили, що вже і в Одесі є такі відео, так?
Так.
Тобто дуже швидко вони це схоплюють, дуже швидко те... А, слухайте, як взагалі до цього ставитися батькам? Ну, я не знаю, от я дивлюся на а, свого сина, він сміється. Ну, каже, що якісь, ну, недолугі якісь. Ну, я, е, мабуть, радію з цього приводу, що він так вважає, знаєте, але я ж не розумію, що там відбувається у дитячому мозку і взагалі, е, коли це підлітковий вік, коли їм хочеться все там спробувати, коли їм хочеться, скажімо, йому це не цікаво, ну, принаймні на сьогоднішній момент. Мене це не хвилює, тому що це не цікаво. Так само, як був нецікавий синій кіт, коли був, так само, як були там інші такі, це ж теж варіанти субкультури, на мій погляд, так? Але ж є діти, які досить швидко вживаються в цю роль, так, і починають, ну, це переходить за рамки гри.
Так. Насправді ми повинні розуміти, що кому це цікаво.
Угу.
Це цікаво тим дітям, які не мають такої самоідентифікації, хто я.
Угу.
Ну, їм це не вклали ні в сім'ї, ні в школі, ні в позашкільних закладах. Тобто немає поняття, хто я. І дитині легше відіграти роль котика, собачки, тваринки будь-якої. Також це діти, які хочуть, щоб на них привернули увагу. Ну, тому що на мене такого, який я є, на мене не привертають увагу.
Угу.
От коли я гавкаю, ну, на мене привертають увагу.
Угу.
Да? Також це діти, які хочуть бути в групі. Тобто вони, можливо, були аутсайдерами групи, вони були поза межами якоїсь групи, вони були жертви булінгу і так далі.
Угу.
Тобто це ті діти, які намагаються будь-яким способом бути в тренді, бути в групі і бути цікавим своїм одноліткам.
Щоб на них звернули увагу просто, так?
Так. І тут важливо розуміти, що завжди діти, які е, схильні до тих або інших Нонсенс, так сказати, да? Синій кит, квадробіка і так далі, і так далі, і так далі. Це ті діти, які просто хочуть звернути на себе увагу, яким дуже самотньо. Самотньо вдома, самотньо з друзями, самотньо в класі. Ну, в них немає нікого, і вони намагаються кудись примкнути себе, щоб бути в цьому колективі. Адже для підлітка найголовніше – це бути в колективі. Чому квадробіка не модна серед дітей дошкільного віку? Їм не важливо, їм не важливо бути в колективі. Чому квадробіка не модна для молоді, там, да, для студентів? Тому що для них це не важливо, для них важливо вже навчання. Да?
Угу.
А саме підлітки, для них важливо бути в колективі, бути в групі. І якщо вони не можуть цього досягнути звичайним способом, просто спілкування, просто інтереси, просто, ну, якісь нахили і так далі, вони шукають ці субкультури трендові, модні, які зараз на слуху, які зараз в тіктоці, які зараз в соцмережах, і вони намагаються це, ну, в своєму житті проявити для того, щоб і вони були в цій групі.
Чи можна говорити про те, що це свідчить про певні психологічні проблеми в дитини? Ну, тобто, це певні проблеми в тому сенсі, що він а, вважає, що він нікому не потрібен, так, чи він, чи вона, що немає уваги, не вистачає, це таке інше, але я маю на увазі саме а, вже як діагноз про психологічні проблеми, чи ні?
Ще ні.
Ні ще.
Тому що це більше про соціальні проблеми.
Угу, угу.
Тобто соціальні проблеми у дитини є. Але якщо дитина починає заграватися, і вона вона перебуває в стані своєї гри, да, так скажімо, або своєї ролі, вона перебуває довгий період, там, звичайно, будуть і психологічні проблеми відповідно. Тому це така як, ну, сходинка, яка може досягнути в якийсь момент.
Угу.
Тому тут підігравати цьому краще не підігравати.
От я про це, так, як ставитися до цього, так.
Але знову ж таки, відірвати батькам, наприклад, так агресивно, чітко, конкретно, да, заборонити, не робити цього, це навпаки може дитину стимулювати бути в цій групі, тому що для неї важливо знаходитись там, де її розуміють, як вона думає.
Заборонити, скажімо, там, якось там, так, це? Угу. Угу.
Батьки, значить, не розуміють, там, або вчителі не розуміють.
Ще один е, мінус в бік батьків і плюс для цієї групи, так.
Так. І плюс для тієї групи. Тому що там тебе беруть. Тут потрібно звертатися до спеціаліста і дуже поетапно повертати дитину до її нормального стану, поки це не повело, повело за собою якісь уже психологічні проблеми.
Угу. Добре, коли почати треба вже хвилюватися? Коли ти перший раз побачив його у вухах, в хвості, чи, чи це коли це стає системою, якось, коли він загрався вже? Скільки, і взагалі-то, чи нормально це, якщо там він один, чи два, чи там три рази у, у цій масці там попригав десь, поскакав?
Ну, найперше, ми повинні розуміти, що це травматично, досить травматично, тому що, ну, ми, так, звичайно, ми, ну, ми не можемо ходити на чотирьох, да, своїх кінцівках, це для нас неприродньо і це дуже травматично, тим паче вони пригають.
І з фізичної точки зору теж, так. Угу.
І знову ж таки чекати, коли дитина там щось собі зробить, це не, ну, не найкращий варіант.
Ну от, так.
Взагалі слід слідкувати за поведінкою дитини, за тим, що їй подобається, що вона дивиться.
Угу.
Якщо вона постійно, наприклад, в неї е, стрічка, це квадробери, це ці переодягання і так далі, тут уже потрібно звернути на це увагу.
Угу, угу.
Але знову ж таки, не натиском, а лише як спілкуватися, зацікавити чимось, проявити інтерес до життя дитини, кудись піти разом.
Поговорити, можливо, так? Поговорити.
Тобто, щоб дитина не відчувала оцього потреби бути в соціумі, бути в колективі, щоб вона і так розуміла, що вона не одна. От для неї це дуже важливо. І насправді психологи зараз сперечаються. Одні говорять, що потрібно дати дитині час, і дитина може відійти від цього. Інші говорять про те, що цього часу краще не давати. Ну, насправді цього часу краще не давати, тому що ми не знаємо, чим може завершитися наступна ця гра або роль, яку дитина зараз буде...
Угу. Наскільки далеко вона піде взагалі, так?
Так, наскільки вона далеко піде.
Якщо так?
І знову ж таки, ми розуміємо, що батьки ж не знаходяться біля дитини двадцять чотири на сім, і вони і так не бачать, як це відбувається зачасто.
Угу, угу. Ну так.
Вони і так цього не можуть знати, тому що вони на роботі, діти в школі і так далі. Да? Тому реальної картини ніхто не бачить, окрім самої дитини. І тут краще все ж таки методом спілкування, бесіди, зацікавлення в життя, включення в життя, бо це такий як відхід від реальності, можна сказати.
Угу.
Повертати дитину до стану, де ти – це ти, і ти відіграєш свою роль. Тобто самоідентифікувати дитину.
Мені здається, що перший крок до всього цього – це саме придбання оцих всіх вух і хвостів. Так, це ж не може відбуватися поза а, увагою батьків. Ну, принаймні, якщо там дитина там тринадцять, дванадцять, там чотирнадцять років, це ж підліткові віки.
Справа в тому, що батьки багато не знають взагалі про цю течію.
Угу, угу.
Абсолютно. І вони дійсно, коли купують дитині там ті вушка або купують там того хвостика, вони навіть не задумуються, навіщо це.
Навіть не задумуються, навіщо це, так? Ага.
Ну, тобто, е- по вулицях інколи я сама помічаю, як ідуть діти, вони з цими хвостами, з вушками, але вони йдуть біля мами звичайним ходом, да? Тобто нічого маму не буде лякати. Ну, так собі захотіла дитина там в дванадцять років, чому ні?
Угу.
Ну, е- тут все ж таки більше їй потрібно про те, що батьки мають завжди бути в ногу за своїми дітьми.
Угу.
Вони повинні, да, вони повинні, хочуть, вони чи не хочуть, вони повинні бути в цій е, системі, да, молодіжній, розуміти, що зараз, що зараз модне, е, що, що зараз пропагандується.
На одній хвилі, так, так. Ну так.
І знову ж таки, м, Мас-маркети, вони дуже цим користуються, вони зараз це рекламують, вони зараз цим прикрашають, вони зараз заохочують дитина, яка хоче цього, хоче виділятися, хоче бути в групі, їй хочеться цього придбати.
Угу.
Тобто тут також потрібно розуміти, що знову ж таки, е, ну, тут можна так сказати, така е, гра з усіх сторін.
Угу.
І соцмережі, і спілкування з соціумом однолітки, і бажання бути е, кимось, да, проявити себе кимось, і мас-маркет, який також там вабить цими е, хвостиками, вушками, масочками і так далі.
Дуже швидко це підхватує, так?
Тобто, да. Тобто потрібно розуміти, що дитину потрібно оберегти від цього всього.
Угу. Ну, мабуть, всі знають і пам'ятають, так навіть той самий цирк, да, коли водили до дітей, там же ж теж були такі елементи всього цього, але просто тоді не було такої субкультури, і ніхто на це не звертав увагу. Якісь там вуха, якісь там з якимось, ну, тобто це все було, але не в такому масовому вигляді, так.
Так.
Ну, насправді, насправді, давно, якщо ще говорю, з того, що я почала, давно ми пам'ятаємо ці світлини ще, ще за яких часів, з мого дуже далекого дитинства, так, коли це були садочки, коли це були там якісь там ранки, так, чи якісь свята, і там, де діти були там і зайцями, і вовками, але далі не йшло. Слухайте, в чому, ем, не розумію я секрет, чому тоді далі це не йшло, але або якщо йшло, то дитина, наприклад, йшла е, вчитися на актора. Ну, тобто вона вже розуміла, що там якісь акторські здібності, і це тоді було, ну так, позитивно, да? І чому зараз ось такий контекст, як ви думаєте?
Тому що тоді не було соціальних мереж.
Угу.
Тому, тому що тоді це не було модно.
Угу. Тобто один ранок, та, чи одне свято і до побачення, все.
Да, да. І всі забули.
І забули про зайця, і про медведя, і про все.
Заєць був лише в Новий рік.
Ну так, так, так.
Все. Да, ну і ще, ну, тобто, да, ну два це максимум.
Раз на рік, ну два рази на рік, це максимум, так.
Далі вже все, ну не було такого.
Ну так, а тут це тік-ток, який постійно, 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 двадцять чотири, да.
Він постійно, він, ну, він дітям...
Це таке нав'язчиве якесь, так, нав'язливе таке ось для мозку.
Да. А діти, вони ж не критичні, вони ж не можуть критично оцінити ситуацію.
Угу.
Вони побачили, що це модно, вони побачили, що це зараз багато хто робить, і вони також хочуть.
Угу.
Вони хочуть бути в цьому колективі, для них дуже важливо, да, да, для них це дуже важливо.
В тренді, в тренді в цьому, так. Угу.
Тому просто раніше не було соціальних мереж і ніхто не сприймав це як субкультуру, не було там якоїсь культури зайчика.
Угу. Угу.
Ну, да, зараз це прям, ну, так, діти повністю проявляють всі, всі ознаки, да, тієї тварини, яку вони наслідують.
Ну так, так. Слухайте, ну це ж треба вживитися у роль, можливо, його віддати до театральної студії, <laughs> так буде краще, я не знаю. І ця вся енергія піде десь в якесь інше русло.
Ну, взагалі дітям важливо кудись ходити для того, щоб, да, для того, щоб у них не було часу навіть перелистувати ту стрічку постійно, да, і наштовхуватися на ці нові тренди, скажімо так.
Як бути зайнятим, так. Угу.
Важливо дітям відвідувати позакласні якісь гуртки для того, щоб вони мали широке коло спілкування, для того, щоб вони мали широкий кругозір, для того, щоб їх щось цікавило, щоб вони були чимось зайняті. Тобто це завжди дуже позитивно. Е, І діти, які от дійсно самі, тобто вони прийшли зі школи, і вони самі, там півдня, вони не будуть сидіти там і вчити математику до вечора, поки мама не прийде.
Угу. Ну, да, це просто не вистачає уваги і спілкування, от і все насправді, так.
Так, і вони починають, ну, знаходити себе. Дитина завжди буде себе знаходити, тому що енергії багато, бажання багато, а робити немає що.
Угу.
Тому дитина має бути завантажена для того, щоб вона втомлювалася, хотіла чогось, мотивувалася чимось, надихалася чимось, і менше часу у неї було на ем, такі прояви себе, тому що вона і так себе може проявити.
Ну так, по-іншому. А от е, за вашим досвідом вже, е, ну, по-перше, наскільки довго це в Одесі?
Угу.
От, е, а по-друге, це частіше хто? Хлопчики чи дівчатка?
В Одесі це зовсім недовго. Я сама почула про це від своїх учнів.
Угу.
Так, я... Ким ти хочеш бу-, ким ти хочеш бути там через п'ять років, головне не квадробером.
Що це? Що це, да?
Я така, хто це? Ну, тобто, у мене таке було, да?
А, ага.
Це зовсім недавно, це зовсім недавно. І більше схильні все ж таки дівчатка.
Угу. Угу.
Їм це більше подобається, вони обирають собі, це для них як елемент якогось аксесуар якийсь, да? Вони спочатку це сприймають так, потім це починається так,
Угу. Ну так, це ж треба щось одягти на себе, це ж, це ж потрібно таким чином привернути увагу, і це таке суто дівчаче все ж таки, більш ніж хлопці.
так, да, да, більше це все ж таки дівчата, так.
Угу. А, ви тісно вже спілкувалися із квадроберами?
Ні, не спілкувалася.
Немає. В такому спілкуванні десь, ну, так близько немає такого, так?
М-м, м-м.
Тісно немає спілкування.
Тобто, ну, наприклад, я один раз лише побачила квадробера.
Ну, ми бачили в соцмережах, наприклад, там ви є, так?
Ні, я, я бачила вживу квадробера, да, оди, одного.
А, бачили вже. Як він скакав чи просто йшов?
Просто йшов, да, просто йшов.
Просто йшов, так.
З, один раз бачила, але щоб саме зверталися з цією е, задачею, скажімо так, ну, не було таких звернень.
Угу.
Знову ж таки, їх не було, тому що багато батьків не розуміють, що це може бути небезпечно. Ну, вони ніч...
Угу.
Пам'ятаєте, у нас були е, буквально там рік назад, два роки, там шапочка з вушками, це всі носили, кепка з вушками, тобто це все було.
Ну, та ж було, так. Ще коли довоєнні часи в Одесі була гуморина, то тоді наряджалися і дорослі навіть у будь-які вуха, і носи, і все таке інше.
Так, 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 так.
Це ж не було, мабуть, проявом квадроберства, я не знаю, що, що це було.
Ні, не було. Ну, то, квадроберство на сьогоднішній день це субкультура, тоді не було в цьому культури, да?
Це ж... Угу.
Тоді не було в цьому абсолютно.
І цьому не давали ніяких ознак, і, це, і цього, цього, в нього не було визначення ніякого.
Да, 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 абсолютно.
Да? Тобто, ну, вуха та й вуха собі, гуморина і гуморина.
І багато батьків зараз, вони, ну, ну, просто пам'ятають, що це було і це нормально, і вони нічого в цьому не бачать поганого.
Да. Так, не бачать небезпеки, насправді, перше, що ти бачиш.
Да.
Ну, а, Мають, мабуть, вже готуватися психологи до цього, так?
Так, звичайно.
Готуватися до зустрічі з такими дітьми.
Так, звичайно.
І як ви взагалі думаєте, чи це буде таким дуже розповсюдженим явищем? Чи, можливо, воно так пройде і особливо ніхто не постраждає? Хотілося б, щоб так було. Чи воно буде масовим?
Я, е, я більше схильна до того, що це пройде хвилею для нас.
От. Угу.
Тому що, знову ж таки, це не природньо нам, це не природньо нашій культурі. Да? Якщо це більш природньо туди, там Японія, да, вони дійсно вони більше в цьому так е, е, аніме, і всі, ну, для них це більше, для них це рідніше.
Угу. Ну так, це більше їхній вид, так.
Да. У нас все ж таки, ну, у нас не та культура взагалом, да, загальна не та культура.
Тобто ментальність все ж таки, так, мабуть?
Ментальність, так, так.
Ментальність теж має значення.
Тому я думаю, що у нас це пройде такою хвилею, і коли оцей бум, він спаде на ні, і наші діти втратять в цьому інтерес. Хотілося б, звичайно, в це вірити, і я думаю, що воно так і буде.
Угу. А якщо дивитися на Японію, чи там це є розповсюдженим явищем?
Так. Там це розповсюджене явище, і це вже давно в Японії.
Є розповсюдженим явищем.
Це для нас воно лише прийшло, дійшло.
І, можливо, вони не вбачають у цьому ніякої небезпеки, я не знаю.
Можливо, але знову ж таки, там менталітет зовсім інший. Там абсолютно інший менталітет, тому е, ну, вони інші, ми інші, і кожен має щось своє знайти і...
Мені здається, так, субкультура, яка, скажімо, прижилася там і народилася там, навряд чи може прижитися десь на іншій території. Ну, тобто так, як ви правильно кажете, вона може пройтися хвилею, так, але ця хвиля може зачепити, зачепити небезпечно.
Да. Може.
І саме тому, щоб для того, щоб ваших дітей це не зачепило, треба бути дуже уважним. Тому що взагалі-то, а якщо підсумовувати, от до субкультури ви взагалі як ставитеся з точки зору психолога?
Субкультури є позитивні і негативного характеру. І це правда, є позитивного характеру також.
Угу.
І тут потрібно розуміти, яка субкультура у вашої дитини, да?
Угу.
Яка її, кожної субкультури є ціль, яка її ціль і в чому її значення. І якщо це позитивна субкультура, то це навпаки буде в плюс для дитини, для її розвитку. Але, як правило, молодіжні субкультури – це негативного характеру.
Ну от, і ми завжди про це говоримо.
Так.
Так найчастіше так відбувається.
Так. Ну, тому що, я ж знову повторюсь, молодь не може критично, підлітки, да, наприклад, не можуть критично оцінювати ситуацію, тому їм більше подобається так, так, так.
Угу. Тобто це крайнощі, так? Це крайнощі просто.
Це те, що вибивається, ну, субкультура це, це що? Це те, що ви, вибивається, да, на фоні, ну, загальної культури.
Це те, що кидається в очі, це те, що привертає увагу, а так...
Да. І для них це важливо, да? Тобто для них це важливо.
Угу.
І якщо ми згадаємо, в кожний період є якась субкультура, яка от зараз на піку. Колись були готи, і вони були постійно, колись були е, емо, скінхеди були, да?
Ну так, так, я ж про це. Готи, ще хтось, скінхеди, да? Скількому ще?
Тобто їх було досить багато, досить багато. І вони були модні в якийсь період.
Угу.
Там, ну, наприклад, за коли я була підлітком, були емо, і всі ходили такі просто меланхолічні, депресивні, да, от вони страждали. Ну, тобто така у них була. Тобто вони, воно постійно змінюється і, знову ж таки, ну, щось приживається, щось не приживається.
Угу.
Але, як каже практика, ну, вони не дуже приживаються в нашому, нашому суспільстві і в наших реаліях.
А ви, власне, самі колись потрапляли в субкультуру, от коли були підлітком?
Ні, не потрапляла, але не потрапляла.
Не спробували нічого? Тому що я, наприклад, не пам'ятаю такого. Ну, в мене такого не було, але тоді були інші часи, і справді не було субкультур як таких. Або якщо вони навіть були, то не було такого визначення, як ми знаємо зараз. Знаєте, відсутність соцмереж тут, от в цьому сенсі, я думаю, що це плюс.
Знову ж таки, ми ж повинні розуміти, що це також йде пропаганда. Коли була субкультура, там, коли я була підлітком, тоді був серіал, не буду називати який, який пропагандував цю субкультуру.
Угу. Угу.
І всі дивилися цей серіал, вся молодь дивилася, і всі хотіли бути схожими на цих героїв. Да?
Угу.
Тобто ми розуміємо, що будь-яка субкультура – це пропаганда чогось. І так само на сьогоднішній день субкультура квадроб, квадроберів, да, це пропаганда.
Добре, а що ж у підсумку має бути тоді?
Ну, знову ж таки, це злиття самоідентифікації людини, да?
Просто цікаво.
Коли людина не знає, хто вона, не знає, що вона, не знає, для чого вона, нею легше керувати. Ми це розуміємо.
Угу, угу. Тобто це просто підконтрольність і не більш, не менш, так, насправді.
Тому так, да, да. Тобто я не маю себе, свого, своєї думки, свого бачення. Е, да, і все.
Бо ми всі зайці, все. <laughs> Або...
І все.
Угу.
І, і ну, мною легше керувати, звичайно, буде так.
Ну, ми будемо сподіватися, що нас, наших дітей, це не торкнеться в першу чергу, так? Але якщо ем, ем, торкнулося, якщо ви щось побачили, якщо вас щось там засмутило, звичайно, що нехай це не проходить повз вас просто так. Да? Вже треба звернути увагу навіть на перший такий випадок, на який ви звернули увагу як батьки, який ви побачили. Треба обов'язково звернутися в першу чергу, мабуть, все ж таки до спеціаліста, тому що розрулювати це самому – це дуже неправильно і некоректно, і це може призвести до зворотнього ефекту, і тоді буде справді біда. Так, для того, щоб цього не сталося, треба звернутися до спеціаліста, тим більше, що сьогодні і в школах є психологи, в першу чергу можна поспілкуватися, і так нас вистачає ем, спеціалістів, які готові дати вам перші поради. Ну, а найголовніша порада, мені здається, бути просто на одній хвилі з своєю дитиною, так, бути з нею, е, ну, от в тренді, так? От як люблять вони теж це говорити, це дуже важливо, коли ти розумієш свою дитину, коли ти намагаєшся Знаєте, не насміхаєшся, бо підлітки цього дуже не люблять і вони від цього біжать, так?
Угу. Угу.
А коли ти намагаєшся зрозуміти, навіть якщо тобі це не твоє. От рок не моє, але я його слухаю, розумієте? Ну отак от, <laughs> отак от. Я слухаю, тоді думаю, м, ну щось в цьому, мабуть, є. От е, якось так, ти... це в першу чергу робота над собою для самих батьків і для самих дорослих.
Так. Це завжди робота над собою, і важливо пам'ятати, що дитина, яка спілкується із батьками кожного вечора, як твої справи, і вона не говорить нормально, говорить, як її справи дійсно. Хтось сказав так, хтось подивився так, там вчителька не так.
Тобто обговорити все, що завгодно, просто говорити, да?
Ну, тобто, да, якщо, якщо у вас є діалог, діалог кожного дня десять хвилин, ваша дитина не буде належати ні до жодної субкультури.
От говорити, це головне. Угу.
Якщо цього діалогу немає і дитина не почута, а функції батьків закінчуються на тому, щоб одягнути, нагодувати і відправити до школи, то тоді, да, діти шукають себе, шукають соціум і шукають тих, хто їх почує.
Нагодувати і навчити, так, так. Угу.
Але цим користуються.
Дякую вам дуже. Я сподіваюся, що нас почули.
Дякую.
І насправді це дуже важливі речі. Важливі речі просто слухати, берегти своїх дітей, бути з ними на одній хвилі і чути їх. Це дуже, дуже багато означає, тим більше, що ми зараз у такий час живемо, коли оця цінність життя і цінність спілкування, і цінність того, що твої близькі поряд, вона ну, надважлива. Зараз просто надважлива. Я думаю, що багато хто зараз це все переоцінив. Лейла Гасанова, психологиня, була в нашій студії. Ми говорили про те, що таке квадробіка, хто такі квадробери, да? І як з цим, ні, не боротися, а як з цим справитися, як з цим впоратися батькам, дорослим, які трошечки більше все ж таки мають розуміти і трошки більше, враховуючи свій досвід, знати про життя, ніж діти. Тож бережіть своїх дітей, побачимося на Першому міському.